Привіт-привіт! Ми раді вітати вас на каналі Веселі Хтосики.
Всеволод Нестайко. Нові пригоди в лісовій школі. Історія Загадковий Яшка. Розділ п'ятий. Дюдя і Яшка об'єднуються. Це я, це я винна. Було б мені не забирати Колька від діда і баби. Вони б його хоч снігом притрусили, не дали б замерзнути. А Крижан, лютий пан, недарма зимовий місяць його іменем лютим назвали. Заморозить, заморозить хлопців. Це я, це я винна, заплакала Дюдя після того, як пан Крижан забрав Косю і Колька. Це я, це я. Симпатично вона це каже, зовсім як я, почулося з-за дуба. Гей, Дюдю, не плач. Тобі не можна плакати. В тебе сльози одразу замерзають і очі псуються, осліпнути можеш. Ой, хто це? Здригнулася Дюдя. Це я, Яшка. Ану вийди, покажись. Не можу. Чому? Бо я не просто Яшка, я загадковий Яшка. Мені не можна показуватися. Але я все бачив і чув. Треба хлопців виручати, бо з ким я тоді витівки свої робитиму? А як виручати? Як? Треба твоїх діда й бабу підключити. Вони дорослі, вони силу мають, багато знають і можуть. А ми допоможемо. Тільки ти про мене їм не кажи, добре? Дорослі мене не бачать і не чують, і не повірять, що я є на світі. Не скажу. Ну, я помчала додому, бо не можна гаяти ні хвилини. Як заморозить Косю і Колька лютий крижан, буде пізно. Ну, давай, а я до крижана. І спершу Дюдя, крутнувшись дзигою на одній нозі і утворивши завірюху, знялася в небо, а за нею і Яшка. Сподобалося відео? Ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал.